Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Ice Cream 1 на тяжкості практика. Просинаюсь і дивлюся у вікно. Пропускаю сцену і шукаю мотузку. Дивлюся в усі шкафчики. Тут нема, тут теж нема і тут нема. Дивлюся сюди і тут знаходжу. Беру і ставлю. Іду за рогаткою. Беру рогатку і скидаю. Беру карту. Ставлю карту. І йду за рогаткою. Беру рогатку і їду. Їду спочатку в гараж. Приїжджаю і скидаю рогатку. Виходжу і шукаю каністру. Забираю. Беру рогатку, щоб не пропала. І їду в кафе. Приїжджаю і скидаю рогатку. Іду дивитись, чи є тут предмет. Тут мені потрібно знайти масло. Іду на кухню і знаходжу. І тут реклама. Чекаю, поки пройде, і забираю масло. Дивлюся, і наступна буде по зміні Емілі. Іду до воріт і лию масло. Забираю каністру і йду наповнювати. Наповнюю, і вона наповнилась. Іду у фургон. І ще я хотів би знайти ключ. Поки що лізу. Уже бачу вихід. І знову реклама. Чекаю, поки пройде. І вона проходить. Вилізаю і скидаю каністру. Рогатка тут. Іду за ключом. Спочатку треба піднятися на кран. Піднімаюся і вгадую код. Вгадую.
І він дуже довго вгадується. Чекаю. І я вгадав. Труба опускається. Зараз буду по ній повзти. Стрибаю вниз і повзу по трубі. Іду шукати куртку. Тут нема. Тут теж нема її. І тут теж. Іду шукати в інших місцях. Іду і знаходжу тут. Забираю ключ. І йду у фургон. Скидаю ключ і беру рогатку. Їду на парковку. Приїжджаю і скидаю рогатку. Тепер скидаю бензину і йду за ключом. Беру ключ. Скидаю ключ і беру рогатку. Стріляю в кнопку і попадаю з першої спроби. Беру бензин і йду заливати. Заливаю і чекаю. Іду забирати ключ. Забираю ключ. І тут знову реклама. Чекаю, поки пройде. І вона нарешті проходить. Забираю ключ і сідаю в карт. Їду наверх. Розбиваю стіну і виходжу. Іду відкривати двері ключом. Відкриваю. І мені потрібна карточка Емілі. Шукаю і забираю. Іду ставити. Ставлю і йду за ключом. Іду вниз і забираю ключ. Їду на парковку ставити. Ставлю і забираю плоскогубці. Їду наверх, пролізаю і відкриваю ці двері. Пролізаю і ріжу провода. Суну драбину, щоб вилізти, і забираю ключ від клітки. Беру цей ключ і йду у фургон. І їду в околиці. Їду і проходжу гру. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!